Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Це скандал. Ну, це не скандал, е, така сварка. Е, якщо подивитися на неї, <clears throat> не знаючи обставин, то може здатися, як у Гоголя, як поссорились Іван Іванович з Іваном Нікіфоровичем, з одного боку, або іншого, з іншої сторони, це що нагадує сварку Балаганова і Паніковського в «Золотому теляті» Ільфа і Петрова, коли казали «сам дурак», так, пам'ятаєте, коли там пиляли гирі, а гирі виявилися не золотими. Але це люди, які, один з яких займає посаду, дуже важливу в державі, тим паче в час війни, а інша людина, яка займала важливу посаду і виконувала, ну, певну важливу функцію, яка була їй надана Офісом президенту в час е, повномасштабного вторгнення. Мова йде про Олексія Данілова, е, секретаря Ради національної безпеки та оборони, і про екс-радника глави Офісу президента Олексія Арестовича. Один Данілов звинувачує Арестовича, що той працює на Росію, я так грубо кажу, а Арестович каже Данілову, що той взагалі нічого не робить, ну хіба що розмовляє українською і носить президенту якісь слайди, але в принципі займається нічим. Е, зараз ми це обговоримо, і чому ця сварка трапилася, чому вона так активно е, поширюється і коментується. Володимир Омелян, політик, дипломат, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, Василю, добрий день.
Я ж кажу, знову ж таки, можна подумати, що це просто посварилися люди, але ж це не просто. Це секретар Ер Ен Бе О звинувачує Арестовича в тому, що той нібито працює на, за певними російськими лекалами і готує якийсь політичний проект під тих людей, які ще ждуть русского міра в Україні. Ну а той каже, що Данілов просто нічого не робить і єдине, що лише там навчився розмовляти українською. Поясніть, будь ласка, чому виникла, чому спалахнула ця суперечка і які тут є, можливо, підводні камені?
Ну, безумовно, може бути багато різних конспірологічних версій, і впритул до того, що Арестовича раптово завербували російські спецслужби, і він зараз працює по цьому треку. Але мені здається, що все простіше і прозаїчніше. В Офісі президента, мається на увазі Єрмака і Зеленського, є чітка система координат свій і чужий. Свій – це вони двоє, або, як Єрмак себе називає, наша команда, а президент – це лідер цієї команди, і всі інші чужі. Арестович певний час виконував корисну для них функцію. Він відповідав тим вимогам, які вони перед тим ставили, і дійсно почав різко набирати популярність. Вони його вимкнули з ефіру, те саме вони робили з Віталієм Кімом. Пригадуєте, був такий легендарний у лапках губернатор Миколаївської області, очільник Миколаївської області. Там з декількома іншими людьми, тобто будь-хто, хто має популярність вище нуля, одразу викликає в них підозру і е, ревнощі в політичному сенсі цього слова. Ну, можливо, окрім пса Патрона, та? От. Тому, е, я думаю, є така реакція. Данілову сказали коментувати Арестовича. Плюс, якщо ви пригадуєте, буквально нещодавно був дуже різкий наїзд Арестовича на президента України, де він його звинуватив і в військових провалах, і в економічних провалах, і е, дипломатичній роботі. І тут раптом з'являється саме Данілов. Тобто вони вирішили спустити цей скандал на мінус один рівень, щоб Зеленського не чіпали.
Ну, але тут, знаєте, от в цій ситуації дуже важливим питанням, яким, можливо, повинні зайнятися і правоохоронні органи, є те, що Данілов каже про Арестовича як про людину, що працює, ну, може працювати або принаймні озвучувати російські наративи. Але ж цю людину глава Офісу президента Єрмак свого часу покликав до Офісу президента. І тут же ж треба з'ясувати, чи, можливо, він працював на Росію вже тоді. Бо слова словами, але ж це люди з посадами. Ну, Арестович мав посаду і мав величезну аудиторію і доступ до певної інформації, яку він чув в Офісі президента. І Данілов – це людина з посадою. Так, його візаві з Росії Медведєв, той просто коли е, приходить до тями після алкоголю, щось видає на гора, якусь маячню. Але ж ну ми ж не Росія, і Данілов вже ж не Медведєв, ну тут треба, якщо ти щось говориш, то мають бути якісь подальші дії. Чи будуть вони, чи вони нікому й не потрібні? Всі, всі так все розуміють, посваряться і розійдуться.
Безумовно, коли ми говоримо про нормальну ситуацію, то високопоставлений чиновник, а таким Данілов, безперечно, є, мав би надати докази, і ці докази мали бути предметом одразу розслідування з боку правоохоронних органів з подальшою передачею в суд. Але оскільки, на жаль, з дев'ятнадцятого року відбулася жахлива девальвація будь-якого слова чи позиції, всі говорять про все і нікому нічого за це не буває. Тобто і цей тренд задали, власне, політики з владної партії і з влади, то, відповідно, це просто інформаційне збурення. Я не знаю, яким є агентом російських спецслужб Арестович, але встановленим агентом російських спецслужб є Баканов. Що з ним? А нічого. Багато говорять про те, що агентом російських спецслужб є Єрмак. Що з ним? Нічого. Татаров, ну, його афільованість з партією регіонів і з громадянами Росії є очевидна. Що з ним? Нічого. Тому я думаю, що на цьому етапі нічого теж не буде. А от після зміни влади, то безумовно їм доведеться всім відповідати за зраду, за корупцію і за некомпетентність.
Ну, я буквально на, на двадцять секунд запитання, бо часу зовсім немає. А чи можуть якісь люди, зацікавлені в виборчих проєктах, вже почати вкладати гроші в Арестовича? Ну, спробувати, а раптом.
Є версія, що, знову ж таки, це росіяни, є версія, що це окремі російські олігархи, тобто рівень мінус один. Є версія, що це окремі люди, які не задоволені існуючим станом речей в самій Україні. Але насправді я розглядаю Арестовича такого, як флі, флібустєра, знаєте, афериста, який просто користується ситуацією.
Джек Воробей такий український, Джек Горобець.